Панове, привіт! Після того, як інформ Паліньї відбув номер для Белінгема, в команду треба було брати когось серйознішого. І я не хотів брати якусь там банальну карту Вальверде, а щось цікавіше, і вибір мій впав на одну із легенд. Зовсім скоро о двадцять другій нуль нуль розпочнеться матч між Тоттенхемом та Челсі. І сьогодні ми вболіваємо за синіх не просто тому, що там українець грає, а тому, що в Мудрика є шоудаун-карта, яку, напевно, багато хто із вас збирав, як і я. Тож ми чекаємо нічиї або раптом навіть перемоги від Челсі, щоб Мудрик апнувся. Якщо у вас є прогноз на цей поєдинок, то Фавбет до ваших послуг. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
До речі, ціна його дуже навіть... Беремо. Хай буде за триста шістдесят три з тінню. Влаштовує. Ну, цікавий такий балак. Вищий work rate в захисті. По чотири зірки. Mostly lengthy. Стати дуже симпатичний. Поглянемо, який він буде на м'ячі. Чимось схожий по стату, до речі, до Белінгема. Теж такий і в атаку, і в захист. Power shot. Ну, влупимо. Power header. Перехоплення. Отако. Мудрик тут є, ти дивись. Бензема, Грізман, Дембеле. Скоро Мудрик зіграє проти Тоттенхема, поглянемо. Ну, Балак буде трохи повільніший лівим стіком, ніж Беллінгем. Є таке, він відпускає м'яч від себе в контролі, то помітно. Белінгема все-таки там playstyle є трошечки на контроль. До речі, можливо, Грізман дограє свою останню weekend league? Ого.
Уф!
Ого! Вау! Чудово! Такого я ще не пропускав. нуль два. Є один у відповідь. Родріго. Беллінгем. І Мо Салах два два, добре. Палак! Ух! А мені подобається Л один на один удари з опорної зони, цікаво. Обікрав. Ну. Є дурний гол, але запливає м'яч у ворота, аж пропливає ту сітку. Ого, який пас.
Чудовий Беллінгем асист головою. Депай. вісімдесят п'ятий то ще не прокачаний, ні. Але данк класний. Данк. Що з асистом? Данк, серйозно? З асистом буде данк? Так буде, Родріго забиває. Ай-яй-яй, відскочило. Данк знову тут. А на Грізмана. Як ще оцінити зараз цю передачу Балака, га? Ой-ой-ой-ой. Ер один дриблінг Вінісіуса зробив цей гол кінець. Ну, Балак зачепився. Ай-яй. Знову Балак. Пішла, пішла від нього праця щира. Ну, а це що не фол? Джуд. Оу. Молодець, Салах встиг обробити. Ой. Ну я в шоці, Алісон, а чого ти так якось підсів? Ану. Нормально! Мені подобається те, що він так може вгатити. Балак, класний пас і без офсайду ніби. Мохамед Салах. І Салахіні! Зелений таймінг, чудово. Чи не хитрик це в цьому матчі від Салаха? Мені здається, хитрик, та, перший він теж забрав. Джуд. Ей-ей-ей. І Балак рветься, Міхаель Балак! Міхаель Балак!
No.
Міхаель Балак забиває все-таки. Чіпшот не перекинувся, але наступним своїм дотиком. Лоренте тут же прокачаний, вісімдесят сьомий. Оу. Салах. Добре. Молодець Балак. Балак знову грає. Ого, скільки Балак перехопив в цьому матчі? Данк, до побачення, бляха. Ну, прибий. Молодець, Беллінгем. Данк.
До побачення. Рарненько, метовенько і Верона спіймав в ес бе че на легенду. Антуан Грізман один нуль. Мене Алісон спас, суперника ні, буває. Чат, ви хоча б раз забивали з такого кікофа закидання в цій грі? Бо я вже зіграв, напевно, матчів з триста, скільки людей кидало, ні один ще навіть до виходу віч-на-віч не дійшов. А стільки м'ячів мені подарували. Задумайтесь про це. два нуль. Мікаель Балак, ось він павершот! Яман! Погляньте, як влупив! Ось вона з опорної зони. Кайфанув. Ось тут Віні на собі зібрав пів команди. Віддав на простір Балаку. Той оцінив, що його не зустрічають, можна лупанути. І на. До речі, траєкторія не смертельна. Збоку здавалось страшніше. Цікава команда, цікава. Балак! Бляха! Я в шоці, як він врятувався прайм стійком. Добре, пішов прайм стіком, до побачення. Боже мій, тисяча там блоків, всі повз м'яч. Я зрозумів. На! Данк. Та взагалі він після апу дуже мені подобається. Ось так. Дальня. Ось вона! Розумний гол. Але пасоля прийшла на Грізмана. Як же ж добре, що Антуан не схибив зараз з правої, а йокнуло, коли в стійку зачепив. Відпустили Родріго. Я в шоці. Капдевіла, як його дістав там? Джі джі. Ох, інформ Ван Дейк, невже піком отримав, невже піком інформів, бляха. Чи коштує Балак свої гроші? Скоріше так, аніж ні. І враховуючи те, що він легенда, він грає приблизно як інформ Белінгема, дуже схоже. Файно, Грізі. То вже звик, що там Данк, а ось і Балак. Ну, Балак, чесно, перші два матчі він якось от трошки губився. А чим далі, тим більше він... Бля... Мене E A забрали перший ранг. Все було чудово, я йшов на перший ранг, і тут раптом дисконект в матчі, де вже на старті я вів два нуль. Ось така от друга поразка. Ні за що, і руки опускаються, ви розумієте, який настрій, а грати ще трішечки треба було далі.
Мессі рарний, вау. Ось Лео Мессі. Сьогодні ха, третій раз зараз натиснув, але один гравець побіг. Перед тим два рази тиснув, нічого. Чому? Добре. Як пройшло, бляха. Але я зіграв паскудно зараз. Ні. Куди зараз пішла скидка данком? Давайте їй компенсуйте мені. Плюс настрій за disconnect. О, let's go. Всі вісімдесят четверті. Всі вісімдесят п'яті. Всі вісімдесят шості. Сильно. Вау, Онана. Чого не Ето? Так він зараз грає, то щось на вісімдесят п'ятий рейтинг не схоже. Інформ. Англія. Джуд Беллінгем. Та бляха. П'ятий. Ну, нехай. вісімдесят п'ять плюс, серйозно? Леао? А що ще коштує? Double walkout. Хто там? Терштеген. Нічого собі, вісімдесят дев'ятий тут вийшов, непогано. сорок тисяч Лео. Ну, давайте ще тут double walkout і нормально. Італія, Доннарумма то не є добре. Хто ще? Double walkout і тут. Ну, ясненько. Ні про що. Два фоудера. Ну що? Пік. Пік інформа. Ван Дейк чи Вальверде? Та ні, Жиру ні. Краще взяти фоудер і не вимахуватися. Поки що Балак в мене ще залишається. Досить приємна карта, ще з ним не награвся. Взагалі я би його порівняв з інформом Джуда Беллінгема, бо по ціні близько, і по статах, і по грі, по габаритах дуже це все схоже, але у Беллінгема точно кращий контроль м'яча, бо плейстайли такі, що Беллінгем спритніший на м'ячі. Мені сподобалося, як Балак грав на перехопленнях. Якщо в перших матчах здавався він непомітним, то далі розігрався і інколи навіть більше перехоплював, ніж Беллінгем. Ну а його павершоти — це те, що точно додасть цікавинки в опорній зоні, якщо раптом хтось із вас собі його візьме. Лупить справді прикольно. Все-таки він важкуватий, тому зайде, напевно, не всім, але його ціна, мені здається, плюс-мінус об'єктивна. Все ж таки це легенда, може ще й лінки комусь забустити. На сьогодні все. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалося і маю надію, що наступний вікенд пройде без дисконектів. Почуємось, побачимось, бережіть себе.